Стало відомо, чому Klavdia Petrivna, а саме Соломія Опришко, приховувала своє обличчя. Співачка перебувала в інкогніто статусі через страх сприйняття її публікою та хвилювання через реакцію глядачів на її творчість. Замість того, щоб просто з'явитися перед аудиторією, вона обрала шлях загадок, чим розпалила цікавість та уяву всіх навколо. І саме це зробило її появу ще більш захопливою. Таємнича виконавиця, яка понад рік приховувала свою особистість, грандіозно стартувала з першими концертами з одного із найбільших концертних майданчиків країни. Чіпким моментом вечора стало виконання пісні «Уже світає». Саме під час цієї композиції Klavdia Petrivna зняла капелюха, який був невід'ємною частиною її таємничого образу. Вперше на сцені ми побачили справжню Клавдію, відкриту, щиру і готову до нових звершень. Саме цей момент концерту став символом народження справжньої зірки. Тепер, коли завіса таємниці піднята, стає зрозуміло, що цей концерт лише початок.
Мені помітно те, що вам не потрібно, мені помітно.
Уже світає, мене немає, шукай мене, як знайдеш, прийдеш. Уже світає, мене немає, шукай мене, як знайдеш.